У нас сьогодні по списку 26 депутатів. Зараз у нас присутні 19 депутатів. Правильно? По списочку. Тобто кворум розпочати сесію є, так? Так? Так, перед початком роботи сесії хочу вас запитати, сьогодні у нас запрошених немає. Микола Володимирович у відпустці. Більше нікого не запрошували. Хочу вас запитати, хто за те, щоб під час роботи нашої сесії сьогодні проводились відеозйомки? Прошу проголосувати.
І якщо відеосйомка проводиться, то должно касету приобщити до протокола.
В кінці сесії касета на стіл. Да.
Ні.
Хто дасть до протоколу в кінці сесії касету?
Петро Дем'янович. Ні, так як вони, вона може бути у двох екземплярах, чи просто він зараз знімає і віддає вам?
А як же ж вони можуть зробити?
Знімає, віддає.
В кінці сесії.
Ну, а що? А сесія, в яких випадках, Петро Дем'янович, сесія може бути закрита?
А вона не закрита.
Якщо депутати проголосують, що закрита буде цей.
А якщо ми...
А відеосйомка, якщо робиться, то вона приобщається згідно
До протоколу.
Ні, хорошо, а якщо ми дублікат зробимо?
регламенту до протоколу. То зразу робіть і віддайте, приобщіть перший примірник.
Де зразу? Як тут можна зразу зробити? Чого купили фотоапарат і відеокамеру, їхня відеокамера не знімає?
То вже проблеми такі. Я вам сказав по
Ні, як це такі проблеми?
То ваші проблеми, ваші відеокамери знімають, а наша відеокамера на ремонті.
регламенту як. Як по регламенту.
Відремонтується, ми будемо знімати.
Ваша відеокамера, Зіна Миколаївна, не знімала ні разу.
Я думаю, що ми прийшли зараз не споритися, а ми прийшли проводити засідання сесії. Я задала депутатам питання, хто за те? Чим ви за те, ви не заперечуєте за те, щоб зараз зйомки проводили сесії з відеокамерами і ось з мобілками, яка на мене вже направлена.
Да. Звісно, хай знімає, а що це такого? Якщо щось...
Петро Дем'янович, ми голосуємо просто не поіменно.
Да.
Ні,
Хто за те?
це ж не рішення.
Прошу проголосувати.
Ніна Миколаївна, дозвольте, що скажу по даному питанню. Шановні депутати, вибачте.
Там є по-любому.
Я по відеосйомки не маю заперечень ніяких, але якщо ці відеосйомки будуть в інтернеті виставлятися в тих ракурсах, яких комусь нужно, і розказувати, і гадить, я не згідний за це. Ви дивіться самі.
Зіна Миколаївна, ну коли ви бачили, що цю відеосйомку
Я проти відеосйомок.
Ну, перекрутять її так.
виставляли в інтернет?
До чого я веду?
Я вам предоставляла діти зразу.
Я вибачаюсь, я вибачаюсь.
І протокол великий, все.
До чого я веду?
Тут мається ведучий.
До чого я веду? Якщо у нас
Світла нема нічого.
До
нема
А що ми
протокола я не добавила.
скритого, чекайте, дайте я щось
таке робимо, щоб я
Вітя,
докажу зараз.
взяв?
Віктор Миколаївич, давайте не будемо спорити.
Хвилинку. Ні, я не спорю, я ще докажу.
Так, давайте я вже останній раз скажу, шановні депутати, Віктор
Чи ж такі,
А що ми таке
Миколаївич.
якщо інформація по селу йде, інформація по селу
робимо, що ми не можемо викладати в інтернет? Це що таке?
Віктор Миколаївич.
ви розвішуєте, неправдива
Віктор Миколаївич,
Віктор
інформація.
Віктор
Миколайович.
Віктор Миколаївич, то їхнє право, що хочуть, те й роблять.
Миколаївич, повернись сюди. Я маю, якщо...
А якщо зйомку, щоб ти робити, то протокол туди, до протокола.
Відеозйомка ведеться в обласній раді, да? Ведеться і вона
Вона приобщається Журналістами. Вона приобщається до того.
Вона оприлюднюється
Журналістами, а не
Акредитованими журналістами.
Шановні, ну чого ви кричите?
Ми сьогодні проводимо сесію. Якщо хтось прийшов побазарити, так як у нас люблять, Неправда.
Вони дають
Не дають.
Не дають.
Тоді вибачте.
Слухайте, я знімаю на карточку.
Шановні депутати,
Після зйомки я можу вам скинути все на комп'ютер.
Я маю право запитати депутатів останній раз. Шановні депутати, хто за те, щоб сесія проводилася із відеосйомками? Прошу вас проголосувати. Хто за? Один.
У протоколі должно написано, що велася відеосйомка і
Два, три, чотири, п'ять, шість.
Та додається вона, додається
відеосйомка прикладається.
Ну як це вона додасться?
вона. Після опрацювання
Причому тут після опрацювання вдасться?
Так.
Якщо тут немає техніки для того, щоб його
Шановні депутати, я прошу ще раз. Дівчата, я кричати не буду. Я прошу вас, давайте будемо коректні і культурні. На вулицях, де ходите, можете паскудить, гадить, як хочете. Сесія є сесія, все. 6 депутатів проголосували за. 13 депутатів. Як, піднімайте руки, хто за, хто проти, хто утримався. 6 за, хто проти?
Я не фотогенічна.
Віталій, ти ж підняв тільки що руку.
Він знімає, потім на ніч передивлятися.
Нас там глядачі.
Ми вже припідняли.
Хто проти? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10.
Юля один.
Хто утримався? І утрималися 2.
І ваш голос.
Так. 3. Ну що, тоді проголосували депутати, я вибачте, будь ласка.
То яке рішення? То що тут?
То рішення прийнято звільнити зал відеокамерами не звільняти.